Юні, сміливі та креативні. Місцеве юнацтво активно долучається до генерування ідей щодо розвитку Івано-Франківська. Клуб майбутніх державотворців діє у Центрі патріотичного виховання учнівської молоді. Його учасники розмірковують над тим, як змінити місто на краще. Загалом це активні та амбітні підлітки, які своє майбутнє пов'язують із суспільно-політичним життям.
Це насправді є прекрасна можливість заявити про себе. Взагалі, ще до, наприклад, до університету чи інституту отримати якісь навички, які тобі дуже пригодяться в житті, особливо якщо мій майбутній напрямок, я хочу йти на міжнародні відносини, то цей клуб – прекрасне місце, щоб почати. Громадська активна діяльність, взагалі розвиток молоді, покращення взагалі життя в країні, мене це дуже цікавить і турбує, і напевно, що я би хотів бачити себе в політиці.
Клуб майбутніх державотворців відчинив двері на початку навчального року. За короткий проміжок часу до тематичного клубу доєдналось кілька десятків старшокласників місцевих ліцеїв. Проте потрапити сюди було нелегко. Попередньо юнаки та дівчата склали іспит з української мови та історії.
Це було важливо, щоб хоча б якісь мінімальні знання діти мали, тому що в першу чергу наш центр має напрямок, це історико-патріотичний, тому всі наші вихованці, вони вчать історію. Ми працюємо з молоддю, яка хоче щось змінити в своїй державі, тому що зараз війна, і ми розуміємо, що так, як було раніше, воно вже не може бути. Ми хочемо, щоб діти планували своє майбутнє в цій державі, вчилися, працювали, одружувалися, створювали сім'ї в нашому місті і в Україні. І тому саме цей клуб, він розкриває в дітях ці, ці таланти.
Під час однієї з дискусій члени клубу акцентували увагу на перевагах та недоліках міста. Хлопці та дівчата розділились на команди, кожна з яких опрацьовувала конкретний напрямок.
В своїй команді в нас так називав, називався, так скажемо, наша презентація «Романтичний Франківськ». Ми розказували про місця, які нам найбільше подобаються в Івано-Франківську, які би ми радили відвідати туристам, які дуже привабливі. Перше – це наша ратуша, <laughs> наша найкраща ратуша, Бастіон і, напевно, що парк Шевченка.
Перелік ідей старшокласники запропонували міському голові Руслану Марцінківу. З-поміж них виділялись питання розширення зелених відпочинкових зон, упорядкування зовнішньої реклами та паркування транспортних засобів.
Ті питання, які ми знаємо, які є проблемні, над які ми працюємо, але цікаво погляд молоді, погляд, що молодих людей сьогодні цікавить. Тому такі зустрічі цікаві і такий добре, що дискусійний клуб є, і що тут в Центрі патріотичного виховання імені Степана Бандери постійно відбуваються дискусії, постійно відбувається життя. Це, це є дуже добре.
Тематичні дискусії у клубі майбутніх державотворців триватимуть надалі. До суспільно корисного діалогу запрошуватимуть міських чиновників, провідних фахівців та відомих людей. Вікторія Богдан, Любомир Микитюк. Новини на вежі.